Четвер, 22 травня, 1184-та доба війни. Гучна ніч на Дніпропетровщині. Захисники неба збили в небі над областю 11 ворожих безпілотників. Роль жінки в сучасному суспільстві. І сьогодні особлива дата для українців – 164-та річниця перепоховання Тараса Шевченка. Про це та інше у сьогоднішньому випуску у студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі російська армія спрямувала на область безпілотники. 11 із них збили оборонці неба. Через масовану атаку у Павлограді пошкоджене промислове підприємство. Виникло кілька пожеж, які рятувальники приборкали. Зачепило також надвірну споруду та лінію електропередач. По Нікопольщині агресор бив артилерію та FPV-дронами, скинув боєприпаси з безпілотника. Потерпали Нікополь і Марганецька громада. Понівечені 4 приватні будинки та лінія електропередач. Всюди без загиблих і постраждалих. По Межівській громаді Синельниківського району противник поцілив дроном «Камікадзе». Потрощене авто. Про ситуацію в інших регіонах. Росіяни атакували Холодногірський район Харкова. Внаслідок цього двоє постраждалих. Внаслідок удару ворожої ракети по місту пошкоджено 8 приватних будинків, повідомив міський голова Ігор Терехов. Окупанти завдали майже 500 ударів по 13 прифронтових населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив авіаційні удари, застосував безпілотники різної модифікації, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та приміщень фермерського господарства. 55-річна жінка та двоє 50-річних чоловіків поранені внаслідок ворожих атак по Васильівському району. Російська армія завдала ударів по Херсонщині. Окупанти застосували дрони, артилерію та здійснили авіаційні удари. Пошкодили 4 багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопроводи та приватні автомобілі. Через російську агресію 11 людей дістали поранення. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 870 чоловік особового складу ворога. Загальні ж втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 977 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 36 тисяч 797, крилатих ракет 3197.
Російські штурмові дії тривають, і наші сили продовжують усю необхідну бойову активність, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, щойно була тривала доповідь міністра оборони України Умєрова і військових командувачів щодо фронту, щодо наших оборонних відносин з партнерами. Російські штурмові дії тривають, і наші сили продовжують всю необхідну бойову активність. Найбільш гаряча ситуація на Донеччині, особливо Покровський напрямок. Продовжуємо активні дії в Курській та Білгородській областях. Це захист Сумщини, це захист Харківщини. Активний та дієвий наш захист. Від початку Курської операції в серпні російська армія зазнала серйозних втрат. Більш ніж 63 тисячі убитими і пораненими тільки там, на Курщині. Також нашим силам вдалося суттєво поповнити обмінний фонд для України. Що більше бойових дій виноситься на територію ворога, тим більше це убезпечує наші громади. На жаль, росіяни не дають сигналів щодо припинення вогню. І вони поки не готові війну завершувати. Отже, всі наші форми тиску, вся наша робота з партнерами заради тиску на Росію – це те, що абсолютно потрібно. Тиск переконує, тиск на полі бою, тиск в економіці. І саме для цього санкції. Тиск в політиці. Я хочу подякувати всім, хто підтримує Україну. Я хочу відзначити зараз наших воїнів, які проявили себе цими тижнями. Це наша 14-та бригада Національної гвардії України. Дякую вам. Також 36-та бригада морської піхоти. Також 25-й штурмовий батальйон. Перший штурмовий полк. Дякую всім вам. Це захист саме на Покровському напрямку. Також вдячний за дії на Курщині. Кожному нашому солдату хочу подякувати, кожному сержанту, офіцеру, усім нашим підрозділам. Міністр оборони України доповів деталі роботи з партнерами заради нового постачання зброї. Активно працюємо і над залученням інвестицій у виробництво саме в Україні. Виробництво буде тільки зростати. І це наша довгострокова гарантія безпеки.
Я провів кілька міжнародних розмов сьогодні. Президент Євроради Кошта поінформував його про переговори з Америкою та відповідні домовленості з іншими європейцями. Детально готуємо і перемовний процес щодо вступу України. З нашого боку все готово саме для відкриття перших кластерів. Говорив також про це з прем'єр-міністром Польщі Туском. Триває польське головування в ЄС. І важливо, щоб це було результативне головування. Говорив із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, в тому числі про можливі формати зустрічі та спільної роботи. Разом зміцнюємо дипломатію. Ще одна принципова річ. Ми готуємо обмін. Фактично, щодня доповіді ми маємо звільнити всіх наших людей, безумовно. Ми перевіряємо інформацію по кожному прізвищу. Стараємось зробити максимум можливого. Дуже стараємось. Слава Україні!
Загартовані війною у Києві відбулося нагородження жінок третього тисячоліття. Щороку всеукраїнська премія відзначає внесок жіноцтва у розвиток суспільства. Вже вдруге церемонія відбулася під час війни, і це ще раз підкреслює роль жінки в українському суспільстві. Жінки поряд із чоловіками захищають нашу землю на фронті, рятують життя, надихають і виховують дітей. Організатором заходу виступає громадська організація «Жінка третього тисячоліття». Постійним меценатом заходу є Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», інформаційним партнером телеканал D1. Про відому премію з новим сенсом у матеріалі наших київських кореспондентів.
16-та церемонія нагородження відомою премією відбулася у Міжнародний день сім'ї та свято вишиванки. Саме вона стала основним вбранням гостей заходу у приміщенні Академічного театру ляльок у Києві. З вітальним словом звернулась керівниця громадської організації «Жінка третього тисячоліття» Лідія Лісімова.
Коли ми всі боремося, у нас є багато героїнь. І суспільство не має права не дякувати вам, наші справжні героїні, наші жінки. Дякую вам всім. Я хочу побажати нам всім, звичайно, перемоги, миру. І хочу побажати нам всім сил, терпіння і витримки. Обов'язково ми з вами цю перемогу виборемо разом. Дочекаємось нашого щасливого, красивого українського майбутнього. Слава Україні!
Всеукраїнська премія «Жінка третього тисячоліття» існує з 2006 року. За цей час нею відзначили вже 500 українок. І це вже друга церемонія, яка відбувається в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Оксана Домашенко підписала свій перший військовий контракт ще у квітні 2023 року. І дотепер вона працює медиком і рятує життя.
Я цю нагороду в першу чергу хочу розділити зі своїми побратимами та зі своїми посестрами, з тими побратимами, які, на превеликий жаль, вже знаходяться в небесному війську і дивляться на нас з небес, і з тими, які по сьогоднішній день боронять наше буденне життя.
Зворушливі промови, номінації та виступи артистів для учасниць заходу. Але які особисті історії стоять за цим? Серед нагороджених дружина маріупольського прикордонника з Азовсталі Ксенія Башкісер. Вже четвертий рік поспіль вона бореться, аби повернути свого чоловіка із російського полону.
Ми боремося, намагаємося робити все. Я не одна, нас багато. З родинами ми намагаємося бути голосом тих, хто там, тому що, на жаль, вони в пеклі знаходяться і в них є одна надія тільки на нас. Це символ того, що нас чують, що чує не тільки влада, а чує суспільство, яке визнає цю важливу місію по поверненню наших військових.
Лауреатка премії Альона Чебашова, багатодітна мати, бабуся і підприємець. Її рідне місто Пологи в Запорізькій області окуповано під час повномасштабного вторгнення Росії. Жінці довелось відновлювати свою справу із нуля.
Все втратила, переїхала з окупованої території, відновилася роботу в Києві як підприємець, надала роботу ще двом своїм дівчаткам, які працювали в мене в Пологах. Старший син Олексій був військовим журналістом, загинув в Сєвєродонецьку в 22-му році, був командиром інтернаціонального легіону певної частини, посмертно має нагороду і на звання майора. Менший син служить, боронить країну, тому що наше майно втрачене, наше життя зруйноване. Щоб хтось тебе захищав, це неправильно, тому самі за себе і воюємо. Ми з чоловіком відновили роботу як ФОП, працюємо в Києві, відновлюємо економіку.
Окрему відзнаку отримала і заслужена артистка України Оксана Петровська. Під її керівництвом Дніпровський музично-драматичний театр імені Шевченка дав понад 100 концертів для поранених і захисників на передовій. Її вистава «З вірою і надією в серці» присвячена всім матерям, які втратили своїх синів через російську агресію. Тому її слова зі сцени так лягли на серце кожної жінки.
Хочу сказати, Велика подяка нашим воїнам за те, що ми маємо сьогодні можливість прийняти ці наші нагороди і подякувати з цієї сцени усім нашим героям і побажати в День сім'ї, щоб всі родини зустріли своїх дітей, наших захисників янголів. Матері, терпимо, чекаємо і будьмо всі здорові. Служу українському народу, служу театру, ненавиджу ворогів.
Керівниця Державної служби зайнятості також серед лауреаток премії за допомогу переселенцям та тим, хто втратив роботу через російського агресора.
Для мене сьогоднішня нагорода – це визнання кожної жінки в Україні. Це і майстрині, і берегині, і люди, які кожен день дарять свою любов, свої знання, свої навички і допомагають людям в Україні і працевлаштуватись, і навчатись, і знаходити взагалі себе.
Бути серед найкращих представниць українського жіноцтва саме по собі є високою нагородою, вважає Наталія Мацак, прима-балерина Національної опери України.
Для мене це справді честь, тому що бути серед таких жінок, які кожен день віддають своє здоров'я, свій час на те, щоб ця Україна була сильною і щоб вона могла надалі жити. І щоб коли наші воїни справжні повернуться додому, щоб вони мали куди повернутися. Тому для мене честь бути серед цих жінок.
Саме до таких героїнь сучасності належить Олеся Баженова. Вона добровільно приєдналася до Збройних сил України ще 2015 року. Працювала на евакуації поранених. Мати п'яти дітей, серед яких троє усиновлених, присвятила своє життя війську, коли на фронті загинув її син.
Це нагорода не тільки моя, це нагорода визнання мужності, сили волі всіх жінок, які не тільки на передовій, а в тилу борються за зміцнення, повернення, перемогу нашої країни і, відповідно, її майбутнього процвітання. Ми боремося за своїх дітей.
Сьогодні особлива для українців дата. Виповнюється 164-та річниця від дня перепоховання Тараса Шевченка. 164 роки тому великого українця перепоховали на Чернечій горі поблизу міста Канева Черкаської області. Як сьогодні вшанували пам'ять пророка, розповість моя колега Ольга Ховрич.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Саме цього дня, 164 роки тому, відбулося перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі, що неподалік Києва. З нагоди цієї дати колектив театру Шевченка влаштував урочистості біля пам'ятника молодому Кобзареві.
Місце, де саме відбувалося перепоховання, це столичний храм. В храмі на Подолі, в честь Різдва Христового, лежить маска Маска – це символічно зображена голова Тараса Григоровича Шевченка. І ось сьогодні під таким склепом посеред церкви ця маска стоїть. І це таке нагадування киянам, нагадування всім українцям про те, що ми дійсно оту останню дорогу відпровадили величного нашого поета, який став символом боротьби, символом свободи українства. І ось сьогодні, отакий сакральний день, ми теж збираємося тут, і разом з театром Шевченка, з Оксаною Іванівною, з директором, і сьогодні з собором духовенства звершили панахидку, пом'янули нашого величного кобзаря.
Ми є шевченківці, ми є продовження його життя, ми є продовження його вчення, і ми є тими людьми, які несемо його поезію в світ, як не тільки по Україні, але і за кордоном. От сьогодні 164-ті роковини від дня перепоховання нашого Тараса Шевченка, нашого пророка і нашого вчителя, який у своїй поезії вчив нас, як потрібно жити, вчив, як відноситися до тих людей, які поруч. Ми сьогодні прийшли поклонитися Тарасу Шевченку і згадати іще раз його слова, і донести до наших українців: борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Вшанування Тараса Шевченка – це реалізація його заповіту. Великий Кобзар живе в серці кожного українця. Змінюється історія, виростають нові покоління, а пророчі слова Тараса не втрачають актуальності. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
Центр судинної нейрохірургії головної госпітальної бази нашої області є лідером за обсягом надання медичної допомоги та наукового потенціалу. У відділенні лікують судинні захворювання, різноманітні патології, черепно-мозкові травми, а також їхні наслідки. Операційні облаштовані за сучасними вимогами, високотехнологічна апаратура, передові методи лікування та професіоналізм судинних нейрохірургів і медперсоналу дозволяє зберегти здоров'я і життя величезної кількості пацієнтів.
Відділення сосудистої нейрохірургії дуже важливе, тому що через нього проходять сотні пацієнтів, які, на жаль, не можна вилікувати в простій районній лікарні. Це операції на судинах мозку, які потрібно проводити тільки спеціалістами, нейрохірургами високого класу за допомогою апаратури, яка є сьогодні в лікарні Мечникова. Сергій Петрович Григорук і всі нейрохірурги цього відділення роблять все можливе, щоб врятувати людині життя та можливість думати, діяти, як це було до хвороби. Тисячі проведених операцій дозволили людям повернутися додому і повернутися до роботи. Тому всі, хто має вади судин мозку, обов'язково потрібні консультації таких важливих спеціалістів. Всім пропоную мешканцям Дніпра та Дніпропетровської області обов'язково приїздити до лікарні Мечникова і мати консультації, які дають можливість прожити велике щасливе життя.
Про все це і не тільки дивіться у програмі «Здоров'я UA» на телеканалі D1 сьогодні о 19:30. Буде цікаво. Ну а в області з приходом тепла зросла кількість гострих кишкових захворювань. Цьогоріч медики поставили більше тисячі таких діагнозів. Більше половини припадає на дітей до 15 років. Детальніше про це лікар-епідеміолог Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Кузьменко.
За останній тиждень за медичною допомогою з приводу гострих кишкових інфекцій звернулося 97 осіб, мешканців Дніпропетровської області. У поточному році реєструвалися, окрім поодиноких випадків, також сімейні вогнища, а також в травні місяці зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції, а саме ротавірусного ентериту серед дітей у Синельниківському районі. Основна причина епідемічних ускладнень та спалахів – це порушення санітарно-гігієнічного протиепідемічного режиму, недотримання правил особистої гігієни, приготування їжі. За 4 місяці поточного року в області зареєстровано 8 випадків захворювання на вірусний гепатит А. Випадки реєструвалися на території міста Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське. На даний час ситуація в області контрольована, але дане питання потребує уваги і настороги, тому я хочу наголосити на основні заходи профілактики відносно гострих кишкових інфекцій та вірусного гепатиту А, таких як дотримання правил гігієни рук особистої, використання безпечної води, також безпечних харчових продуктів, дотримання правил приготування їжі, термічної обробки та зберігання. І нагадаю про такий ефективний засіб профілактики вірусного гепатиту А, як вакцинація. Це рекомендоване щеплення, яке можна проводити у віці, починаючи із 12-місячного віку. Найбільше воно рекомендовано як дітям, так і дорослим, які працюють в певних сферах своєї діяльності. Проводиться двократне щеплення з інтервалом 6-12 місяців, яке надійно захищає вас. Тому при перших признаках хвороби, будь ласка, звертайтеся за медичною допомогою в заклади охорони здоров'я.
Офіційна хроніка подій далі. Україна та Чеська Республіка посилюють співпрацю в економічній, оборонній та гуманітарній сферах. Про це йдеться у спільній заяві прем'єр-міністрів країн Дениса Шмигаля та Петра Фіали. В документі є домовленості сторін щодо розвитку та поглиблення співробітництва бізнесів навколо відбудови України, а також в енергетиці, транспорті, інфраструктурі міст, екології, охорони здоров'я, кібербезпеці, цифрових технологій, освіті, науці та інших галузях. Крім того, під час двосторонніх переговорів йшлося про шляхи залучення чеських інвестицій в Україну та створення спільних підприємств. Статус дитини, що постраждала внаслідок війни, зможуть отримати не лише внутрішньо переміщені особи, а й ті, хто зазнав каліцтв через війну чи був депортований Росією. Про це розповіла народна депутатка Ірина Борзова. З початку повномасштабної збройної агресії РФ понад 313 тисяч дітей отримали статус дитини, яка постраждала від війни. Він надає можливість і доступ до соціального захисту, оздоровлення, психологічної підтримки. Новини спорту. Юний дніпрянин Марк Вороной – переможець міжнародного турніру з настільного тенісу. Спортсмен здобув перемогу у віковій категорії 11 років на престижному міжнародному турнірі, що проходив у Болгарії. У вирішальному матчі турніру Марк продемонстрував високий рівень гри, обігравши у фіналі свого співвітчизника – киянина Давида Дробова.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. В обласному центрі від 12 до 23 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду, без опадів. У Кам'янському від 12 до 23 градусів із позначкою плюс. Опадів не очікується. У Павлограді від 11 до 23 градусів вище нуля, без опадів. У Синельниковому від 11 до 23 градусів тепла. Опадів не очікується. У Самарі від 12 до 24 градусів із позначкою плюс і теж без опадів. А у Кривому Розі від 10 до 23 градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. У Нікополі від 13 до 23 градусів із позначкою плюс, теж без опадів. У Жовтих Водах від 10 до 22 градусів із позначкою плюс. Опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.